І усім привіт, з вами Плей, ви на серіалі Play Пригоди двадцять перший сезон і вісімнадцята серія Собака Херобрайна Блека, частина два, і ми розпочнемо.
Е, добре, Problueplayer, це як собака Herobrine Black, може якось допомогти?
І я думаю, що так.
Ну добре. Собака, шукай.
Е, добре, йдемо, собака. Він же тут не буде, так? Хм. Його тут немає. Ти куди мене привів? Хм. Та, що я питаю? Це просто собака. Добре, йдемо.
Ну що, знайшли його?
Е, ні, його там не було. Та що собака не туди нас привело.
А, ну добре, напевно, завтра тоді продовжимо його шукати, добре?
Е, добре, я згіден.
Е, нас чуть не зло, не, того, не зловили. Ти що ти за дур ти робиш? Е, Problueplayer. Я звідки міг знати, що тут... Е, а я б звідки міг знати, що буде та собака тут? Люцифер, я звідки міг це знати? Буде я це міг, міг знати? Ха. Я згідний. Але завтра вже виконаємо наш план. Тому що завтра не буде виконати. Е, Добре, я виконую твій план, Люцифер. Тільки не переживай, я виконую твій план, як ти того сам захочеш.
Ну, твоя собака, вона... Ем, е, що вона? Ну, якби не змогла знайти Люцифера. Я не знаю, чого з нею так. Собак дуже добрий нюх, і я думав, що як його добрий нюх, він зможе його знайти. Так. Міг би знайти, але якби майже не пішов. Ем, добре, песику, нам буде вже йти. Ну, ти точно, ти ж не вмієш говорити. Добре, йдемо. Добре, мені вже не йти. І всім до побачення з вами. Problueplayer, всім goodbye!